Коли з нами відбувається щось, що нас дуже бентежить, важливо не впадати в паніку. Коли перший шок та реакція «бій, біжи, замри» минають, з нами залишаються наші відчуття. Саме ці відчуття і ті висновки, які ми зробимо після ситуації, сформують наше майбутнє. І щоб це майбутнє сформувалось таким чином, як ми його бачимо, таким, яким ми його хочемо бачити, потрібно взяти під контроль свої думки про нього. Тільки те, що ми думаємо про себе і про своє майбутнє, стає нашою реальністю. Щоб це відбулося, додайте трохи віри своїм думкам. Тільки таким чином люди втілюють в життя свої геніальні мрії та досягають успіху.